По суті, я вже пройшов Майнкрафт. Ну, тому що ця штука, вона, коротше, сильна. У мене є повний сет. Я реальний, ну, дядько, крепкий. Я би хотів затестити, наскільки ви серйозні дядьки. Ага. <laughs> Я поняв. Тому мені треба зробити все дуже правильно і щось типу такого. Все, давай. Коротше, друзі, ситуація накалилась. Йоу, друзі, всім привіт і сьогодні ми з вами станемо реально крутими пацанами. Тому що ми знайдемо селянина, який буде торгувати предметами хаосу, завдяки яким ми зможемо здолати найбільшого боса і найсильнішого, якого я коли-небудь бачив. Ну, ладно, може не коли-небудь бачив, але він доволі таки потужний. От. І як би це вам сказати, торгівець, скоріше за все, може заспавнитись в цьому селі. Насправді він дуже дисбалансний, і мені довелось додати такого серйозного солідного боса для того, щоб якось <laughs> противостояти цим обладункам, цим речам, які все-таки продає цей торгівець хаосом. От, в общем-то, і хотілося би спокійно зараз дострибати до цього селища і не померти. Перше, у мене немає їжі. Друге, мені треба за щось купити ті речі. Нібито вони дешеві, якщо я не помиляюсь, але все, що хоч, може бути. Ага, он до він і є, хаос креатор. Він створює реально хаосові речі. Ага. <laughs> Ти поняв, да? О, да. Це серйозно. Особливо цей пункт мене взагалі мені дуже сильно подобається. Окей, щоб, знаєш, не бути сильно наглим і попробувати хоча б щось трішечки складне зробити, да? От, я пропоную не купувати смарагди у нього. Ну, так хоча б буде трішечки цікавіше, тому що зараз купити стак смарагдів, ну, це просто прикол. Я можу один купити? Ні, я можу купити тільки стак. Окей, значить, що мені потрібно? Якщо я в селищі не знаходжу смарагди, жодного смарагда не знаходжу, мені доведеться щось придумати, тому що. Ага, 10 глини, один смарагд. Все, я погнав. <laughs> Щас буде глина, старина. Будь там. Все буде супер максимально класно. Значить, ми робимо пшеницю, спускаємося ще нижче, тому що десь тут, можливо, ще є й верстак. Хоча, можливо, я і путаю. Так, ну, отут наверху щось повинно бути, да? Скриня, let's go сюди, тут є поїсти. Дякую. Такс, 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 такс. В оцій церкві точно ні чорта нема, в оцих будинках, можливо, щось і є. Але що саме, я й не знаю. Почекай. Бо тут в деяких є скриня, в деяких нема скрині, всяке буває. О, кузня! От в кузні точно щось буде. А ти, старина, що, за вугілля теж продаєш смарагд. Хорошо, значить, смарагди ми будемо саме таким способом і купувати. Ти дивись, як тут всього. Перший раз бачу, що було так багато речей. Окей, хорошо, з цим я розібрався. Значить, мені надо лопата. І лопата не аби яка і не супер проста. Я відразу зроблю собі діамантову, тому що, ну, а що мені паритись, а? От скажи, ну от що мені паритись? Я просто зроблю собі діамантову лопату і все. <laughs> І найду глину. Тому що за допомогою глини я зможу нормально купити собі смарагдів. Так буде хоча б трішечки по-правильному. Тому що, ну, за землю тупо взяти зараз накопати землі діамантовою лопатою, ну це супер легко, правильно? Правильно. А з глиною хоча б трішечки треба буде попотіти, трішечки це все стане складніше. От. І це ми ще навіть на крок не наблизились до самого боса, тому що бос спавниться там, де і звичайний варден, тільки він в кілька разів посиленіший. Я пам'ятаю, колись раз я пробував його бити, в мене взагалі ні чорта не вийшло, він Реально складний, і вся складність його заключається в тому, що він дуже легко тебе може вбити. От, ну і ще коли він біля тебе, то ти й пригати нібито не можеш. Щось це якось так, типа, і працює. От, трішечки глини ми зібрали, якщо що, я зможу зібрати ще, тут вона є, в принципі. І після цього всього я зможу спробувати купити хоча б трішечки смарагдів по нормальній ціні, яку просять звичайні селяни, а не ось цей забафаний чорт. Да? Ну да, у мене вже тут багато стаків глини. Так що головне тепер знайти цього чорта, тому що, скоріш за все, він десь є, а де? Кенти, общий збір. Будь ласка, це ти? Це ти, це ти, це ти? Да. Все, давай. Отако, я тебе трошечки прокачаю. 14 смарагдів. Ну, блін, я за ці 14 смарагдів в натурі все зможу купити. Ладно, де хаос мій кент? Почекай. Ніка я не бачу, правильно? А, ну він, все, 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 погнали. Головне, щоб його не вбили, бо придеться шукати нове село. Так, старина, що мені потрібно? Мені треба меч від тебе. Дякую. Мені треба від тебе, скоріш за все, броня. Але я оце думаю, що якщо я. Ну, я можу купити весь сет. Я, в принципі, не переживаю з цього приводу, тому що, ну, сет броні — це сет броні. О, ачівочка. Хорошо. Значить, я візьму лук на всякий випадок. Стріла. Не знаю, чи мені надо. Я візьму кайло, я візьму лопату, я візьму сокиру. Мотика мені не надо. Елітри. Я візьму елітри. Хаос тризуб мені, по суті, не надо. Хаос щит мені теж не надо. Ну, давай, ладно, давай візьму стрілу та й не буду паритись. В общем-то, по суті, я вже пройшов Майнкрафт. Ну, тому що ця штука, вона, коротше, сильна. Дуже. От, ну і це кайло теж сильне. Так що ось це все можна повикидати. <laughs> Оце все мені не треба. Дякую, дякую, дякую. Да, бо, ну, сокира, в принципі, така сама сильна, як і все остальне. В общем, ви поняли, да? Це реально дуже солідна двіжуха. І мені бажано попробувати якось завалити щось реально серйозне. Давай спробуємо зробити собі ще один верстак, тому що я так і не зробив собі нічого поїсти. От. Скоріше за все, ця супер броня має якісь бафи, правильно? А, ні, у мене вдіта ця, ладно. Опа. Ага, я поняв. Ага. Ну окей. У мене є повний сет. Я реальний, ну, дядько, крепкий. Правильно, да? Да. Це реально серйозно. Я одне що не подумав, давай знайдемо цього торгівчика, торгівельчика, пацанчика, який продає мені оцю всю двіжуху. І, можливо, він мені зможе продати мотику, бо я так подумав, мотика мені в натурі надо, тому що сіно добувати хотілося б хорошо. Я, кстати, постукав, реально всі збіглись, прикинь. Так, мотика, дякую. Ага, ну і ще одна ачівка. Серйозні наміри. Мотика все ж таки штука серйозна. В общем, зараз у нас буде ніч, но мені на мобів взагалі байдуже. Типа, я не переживаю абсолютно. Головне те, що я добуваю сіно супер швидко. І, в принципі, для цього я мотику і купив, тому що як тільки я все добуду, я її зможу викинути. Єдине, що мене зараз буде бісити, це оця кількість ХП, яка на пів екрана просто в мене зроблена. Мені це дійсно не подобається. От, але щодо великого боса. Великий бос спавниться в біомі, де і спавниться Варден, а особливо в його городі, в його місті. І нам треба буде якось це все зараз знайти. Так, ну і давай затестимо цю всю двіжуху на мобах. Ну, типа, понятне діло, що я буду з лука.
Убивати, да? Ну, якщо моби почнуть мене бити, чи зможуть вони мене пробити взагалі хоч якось? Бо наміри цієї броні я, в принципі, розумію, але хотілося б, щоб вона була, ну, трошки не така жорстка. Тому що, скоріш за все, якщо вона уж дуже сильна, то мені доведеться познімати якісь частини броні і лишити щось одне. Наприклад, шолом або черевики, прикинь. Так, скелети. А ну, покажіть мені, як ви вмієте влучно стріляти. Я би хотів затестити, наскільки ви серйозні дядьки. Ага. <laughs> Я поняв. Ну, луки у вас хороші, правда, ну, такі, як у мене, правда, ви ні чорта не можете з ними зробити. Я поняв. З цим я розібрався. В кого є сумніви, чи зможу я вбити ендер дракона з однієї стріли? Я думаю, а, йо, лол, я думав, з однієї зможу. <laughs> Я вже думав, скажу, сумнівів немає ніяких. Але дракон — це просто початок. Це тільки-тільки саме початок, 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 такий малесенький. Головне по ньому попасти хоча б ще два рази, тому що він літає якось далеко, попасти складно. Але ось разик я вже і попав. А, ну і все, дракона нема. Ладно, з драконом розходимося, нам треба серйозніший супротивник. Хух, ну що, народ, смішки смішками, а перед нами є певна штука така серйозна. І зараз ми заспавнимо просто конкретно візер шторма. Ні разу я його не вбивав, це було дуже складно, я не знав, як його вбити, чи то мод був залаганий, чи то хто зна, що взагалі відбувалося, але зараз, маючи такі круті інструменти, я в принципі не проти взяти і знищити його просто конкретно. Для того, щоб його заспавнити, хто не знає, потрібно вилізти на самий верх, отако взяти, зламати оцю голову і поставити її наверх. І у нас заспавнився конкретний нереальний <laughs> візершторм, висушуюча буря. Давайте звідси свалимо для початку, бо я, ну, хочу здалеку подивитись, який він буде. І рости він буде до неймовірно великих розмірів, щоб ти понімав. І по ідеї, до того, як він виросте, його можна вбити. Але чи можна його вбити <laughs> потом? Оце питання цікаве дуже сильно. Бо зараз зі стріли, ну, я можу йому дати плюху, і скоріше за все він помре. Хоча, можливо, і ні, дракон же ж не помер від стріли. Ну, я думаю, що ми з вами це все точно побачимо. ХП у мене дуже багато, броня у мене не ламається, є у мене, якщо що, елітри, але <laughs> немає салютів. Зато є дуже багато хліба. Так, він майже, кстати, дорегенився, і зараз він почне летіти до мене. Давай подивимося. А, це так, да, робиться? Якщо чесно, я не думав, що це буде так легко. <laughs> Це точно є? Отак легко, типа, він помер? Ти на приколі? Тебе, типа, не можна було бити? Ні, ну я можу почекати, поки він виросте там. І можливо, тоді стане складніше, по ідеї, да? <laughs> Ну, давай, наступний візер шторм, хорошо. Я тебе не трогаю, ти собі розвивайся, ти ставай більшим, качайся. Можливо, щось зміниться, я не знаю. Мені би від нього якось здрихнути. Було би хорошо. Проте, ну, як ви поняли, вмирає він дуже швидко на перших етапах, але от далі вже, коли він буде ставати все більше і більше, і сильніше і сильніше, і це реально буде ставати складніше, тому що, ну, дядько він серйозний. І блоки він нахавує нормально. Надо зараз закопатись від нього, було б хорошо. Правда, лопата мені надо, бо він просто. Ситуація в тому, що якщо він буде мене бити, він скоріш за все помре ще й від шипів, які в мене є в броні. Тому мені треба зробити все дуже правильно і щось типу такого. Все, давай. До побачення, goodbye.
<laughs> А я погнав трошки далі, в печеру якусь. Коротше, друзі, ситуація накалилась. І тепер у нас реально великий візер шторм, біля якого ще й дуже лагає. Ситуація реально серйозна, прийшлось вимкнути шейдери, щоб я хоча б, ну, міг на нього подивитись. Бо чоловік, він реально здоровий. Блін, який же Майнкрафт без шейдерів галімий. Так, ну, в будь-якому випадку давайте підемо до нього, подивимося взагалі, що він може. І, ну, бо, як я розумію, це вже один із останніх його етапів, і лишається просто йому взяти і кинути стрілу конкретно. Якщо він від неї вже помре, бо скоріш за все, що від неї він вже померти не зможе. І це стане реально цікавіше. Кстати, у мене ж тут є невагомість, поняв? А я все рівно отримую damage при падінні. Це якась біда. Насправді, ну, що ж поробиш, давай попробуємо тако стрельнути по ньому. Ага, ну я тупо не дострілюю, хорошо. З цим я розібрався, ти реально високо. Ти, дядько, високий. Так, він, виходить, над нами, хорошо. Уже на мене він не заагряний. Як я поняв, йому на мене тупо байдуже. Він просто сидить і руйнує світ. Чи зможу я дострелити? Ні, я тупо. О, пішов процес. Може, я можу якось їй знищити голову. Так, ну диви, голову я потушив, ні? А йому байдуже вообще. Ну мені хана. А, ні, я забув, у мене ж хп багато. <laughs> Ні, з цим окей, з цим я розібрався, але у мене те саме питання, як його вбити тепер? Ну хорошо, я маю супер величезну силу, в мене супер реально круті речі. В який момент мені треба очікувати, щоб залізти всередину цього візершторма? Оце реально штука цікава. Бо так я не дострілю, мені треба, виходить, якось в серце його, да, розламати. Розламати серце, але для цього треба попасти всередину. Для того, щоб попасти всередину, треба мати якесь TNT. А для того, щоб скрафтити TNT, мені щось точно треба. Але з цим треба ще розібратись, бо штука то є така. Ось він щось запулив, да? Якийсь блок. А ні, це голова його полетіла, окей. Ой-ой-ой, тяне мене. Ні, ну тупо ламати голову я йому можу. Тільки яка голова мене тяне, оце питання. Точно не та і точно не та. А йому байдуже, диви. Але ні, ось, о, бачиш? Дві голови з розбитим кристаликом. Я поняв плюс-мінус, як це робиться. Надо, щоб коли мене одна голова потягнула, я розбив дві і потім тільки в останній момент розбив третю. І бачиш, і він реально в шоці. Він довго, довго очухується від цього. Давай спробуємо зробити так, щоб вона мене зараз потягнула. Підійдемо ось сюди. Давай, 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 тяни мене, друже. Диви, не хоче мене тягнути, старіна. Ага. І вимкнулись другі остальні голови. Хорошо. З цим я розібрався. Тепер працює знову три голови. Лишається тільки те, щоб він мене тупо зацепив, і я йому їх перестріляв. Якщо це, звісно, хоча б, ну, чимось мені допоможе. Так, він мене зацепив. Зацепив він мене центральною головою, правильно? Правильно. Значить, мені треба, щоб він мене трошки підтягнув ближче. Я зараз несу ось цю голову. Отако. Потім снесу крайню.
А тепер снесу основну. Давай! Да. Я зніс всі голови. Я їх зніс. Буде якийсь бонус? <laughs> Бонус Сані за те, що він зніс всі голови? Чи ні? Чи як це відбувається? Ні, голови в натурі знеслись. В натурі в шоці, типа, стоїть. Звуки доволі. Ага, ти включився заново, да? Окей. І що мені з тобою робити? Диви! Просто відірвав кусок! Чорт! Наскільки я знаю, він повинен посіпаку свого викликати, поняв? Щоб той, типа, зі мною розібрався, я його завалив і отримав якийсь елемент або серце, або ще щось. І потім за допомогою нього зробив, типа, TNT. Так, хорошо, з цим я розібрався, він мене тяне. Знову центральним оком, да? Ні, я вроді б'ю! Я вроді б'ю, дай Боже! Да, но він мене все одно кинув. І все одно осталось одне око, до якого я тупо не дострелюю, навіть якщо пригаю. То сильно високо, на жаль. Значить, мені треба очікувати його малого кента. Тут, кстати, троянда випала. Непогано. А ще в мене є отака штука, амулет. Він щось робить. Ну ти знаєш, чувак цей підріс, якщо чесно. Реально, він став більший. Може, я йому навіть зможу ламати голови так здалеку? По ідеї, зараз уже, коли він став більший, то його можна якось буде прибити, скажи. Чи все-таки воно так не працює? По ідеї, він повинен випустити свого посіпаку, якого я повинен завалити. А коли я його завалю, то тоді, виходить, все буде добре, да? Давай, тяни мене, братуха. Я не боюсь вас. Все-таки з такими обладунками вас боятись реально складно. Так, виносимо одну голову. Другу, першу, другу, першу, другу. Так, пробую бити, я не знаю, він пропадає трохи. Чи попадаю я їм по голові? Да, я йому і сніс. Я йому сніс всі голови, хорошо. З цим я розібрався. Але що далі робити? Що це за руда, кстати? Лазурит? Він так високо спавниться? Що тут льот появився? А, я спавню льот чи що? Ні. Хоча глибинний бігун. Да, я спавню льот, поняв, все, хорошо, з цим розібрався. Хе-хе-хе. Але в нього знову появилися всі голови. Оце реально проблема. Це реально для мене велика проблема, тому що я так і не поняв, як його вбити. Він мені, по суті, не може нанести ніякого демеджу. Я йому починаю пробивати голову. Одну завалив, другу завалив. І ця голова тупо пропадає. Ну, поки він мене держить, значить, я її ще б'ю. Хорошо. Отак я знову розібрався, я знову його надамажив. А далі то що робить? Що далі робити? Я не знаю, що мені з ним робити. Диви. <gasps> У цього, навірно, надо завалити, а ну? Да, походу, да, походу, да, походу, да. А з лука тобі байдуже, да? Значить, його можна бити тільки в окремий якийсь період, коли він або наносить удар, або ще щось робить, по ідеї. Да? Да, бо він демеджа не отримує абсолютно. Скоріш за все, треба чекати якоїсь пори. Правильно? Да, диви, бо я не можу нічого зробити, і він від шипів моїх теж демеджа не отримує. Як тебе пробити? Опа, ти ще й так можеш, да? Значить, треба щас дочекатись, поки ти відкриєшся якось. Бо ти доволі серйозний дядько, як я поняв. Доволі серйозно тобі щось зробити. Складно.
Опа! Ти заспавнив чуваків, хорошо. Їх я побив, да? Чи ні? Опа, ти ще заспавнив купу всього. Кріпер. Зомбі. Кріпер. Можу, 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 раз ударив. Я встиг. Зніс йому хп багато дуже. Все, я поняв, як це робиться, я поняв. Щас він, коли наступний раз буде спавнити чуваків, я зможу йому реально надавати по пикі. Надавати конкретно по пикі, причому. Так, поки не можу, да? Хорошо. У мене висушення якесь новомодне. Так ти не б'єшся, да? Хорошо, ну я йому зніс рівно половину хп. Значить, це запрограмовано так, що, виходить, з першого разу ти його не вбиваєш, коли він кастує людей. З другого разу ти його можеш убити, як мінімум. А якщо в тебе меч ще не сильно потужний, то, ну, з третього там, наприклад. Так, він заспавнив зомбі. В спину ти не пробиваєшся. Хорошо, значить, ми розбираємося з твоїми друзями. Опа! Вбив, да? Скажи, що я тебе вбив. Так, чи буде вибух, чи що буде, я не знаю. Що відбувається? Ти пропав? Ти тупо пропав? І мені нічого не дало за тебе? Осьо, почекай. Я підібрав книжку командного блока. Угу, хорошо. Но вона не відкривається. Ні, по суті, я трошечки розібрався, що потрібно зробити. Першим ділом мені по-любому треба діаманти. Опа. Оце мені вже не подобається. Це що таке? Давай вилізем. Що відбувається? Ти куди мене потягнув, старина? Давай не трогай мене. Я тобі все одно нічого не можу зробити, окрім того, як виробити тобі зараз око, щоб ти мене не тягнув. Але то, що така земля трусилась, це мені прям добре не подобається. Так, все, голову я тобі виробив, хорошо. Мені в будь-якому випадку треба зараз TNT, я його можу скрафтити, це не проблема. Але мені ще треба, помімо цього, кайло спеціальне. Ну ти ладно, ти рости поки. <laughs> Бо ти можеш стати ще більший, хорошо. З цим я розібрався. Так, скажіть, що десь тут є діаманти. Будь ласка, я був би не проти їх знайти. Будь ласочка, будь ласочка, діамантики. Ви тут повинні бути, ні? Так, ага, тут ще й Варден може <laughs> заповнитися, хорошо. Ну Вардена я вб'ю з одної тички, то не проблема. Варден мені не рівня. А от діаманти я би хотів би здобути. Я, блін, тоді викинув їх, поняв. <laughs> А мені діамантове кайло надо. О, діаманти. Все чітко. Мені їх не так багато надо, в принципі. Так, значить, ми ставимо верстак. Робимо ще верстак коваля. Ковальський стіл, бем. Потім робимо собі щас палки. Хутко, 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 поки він мене не потягнув. Палки, книжка. Ух ти йо. А тут уже по-другому це робиться. Ковальський шаблон то поміняли. Все. <laughs> Ковальського кайла не буде. Ладно, тоді я не буду паритись сильно. По суті, я можу зараз поставити. Ух ти йо. Поставити так само верстак, отут ось в ямі. І зробити собі бомбу. Просто зробивши ось тако супер динаміт, а потім ми робимо гіпербомбу, блін. Ха-ха-ха. Іди сюди. Ну і по ідеї, що тут пишеться? Ага, залишилось 590 секунд до детонації форміді бомби. Залишайте її біля висушеної бурі та біжіть. Окей, хорошо, старина, я прям біля тебе її покладу.
Отако, ти її тяни, окей? А я пішов, братух. Я просто погнав, бо, ну, мало ли що відбудеться, поняв? Мені не треба ці проблеми, я просто погнав. Да? Я нормально відійшов чи надо ще? Я думаю, що нормально, бо я ж теж подивитись хочу. Я буду отако наблюдати, братуха. Ти вибачай, но я хочу дивитись. Воно стоїть бомба. По ідеї, все повинно бути супер. Правда, вона чогось до нього не летить. Оцього я сказати не можу, чого. Ой-ой-ой! Старина, куди тянеш? Ще й постійно цим центральним оком тянеш мене. Давай та йди геть. Ну ти подиви! Воно тупо не вирубається, це око. І все, він мене до бомби скинув. Вона щас як задетектиться, чувак. Там же ж час іде, можуть бути проблеми. У мене є ідея, може я зроблю ось так? <laughs> Я по ідеї її підпалив. Ти її потягнеш сьогодні, ні? Чи я не підпалив? Ні, вона, блін, горить. Вона горить. Диви, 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 диви! Валим! Я тікаю. Ох ти йо! Я не знаю, що відбувається. Обалдеть! І ти мене тянеш, ти живий остався? Ти лапух смердячий, ти чо вижив? Тут бомба така була, а ти вижив, блін? Обалдеть. Я, друзі, не знаю, з чим це пов'язано, але якщо тут буде... Ух ти ю! А мені халепа. Якщо тут буде 10 лайків, я його доб'ю 100%. Всім пока.